Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як вітер. Чому хмари не стоять на місці, а кудись летять? Чому по морю біжать хвилі? Усе це робота вітру. Вітер – це рух повітря. Сонце нагріває землю не усюди однаково, тому в деяких місцях повітря буває холодним, в інших теплим. Холодне повітря спрямовується в теплі місця і виганяє звідти тепле повітря. Через це повітряні потоки постійно рухаються. Так утворюється вітер. І чим швидше рухається повітря, тим сильніший вітер. Вітер допомагає плисти парусному човну. Він надимає вітрило і штовхає човен уперед. Вітер може дути з півдня, з півночі або з будь-якої іншої частини світу. Дізнатися, звідки і куди дме вітер, допоможе флюгер. Люди навчилися використовувати силу вітру для отримання електрики. Для цього просто неба облаштовують величезні вітряки, лопаті яких обертає вітер. Але вітер не завжди допомагає людині. Іноді трапляються дуже сильні вітри, урагани. Ураган може ламати дерева і навіть зривати дахи з будинків. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення. Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.